Біла Церква продовжує мітингувати. Черговий натовп під стінами міської ради організатори позиціювали як мітинг студентства, але, як завжди, у дійство втрутилися політики.
Молодь, яка сьогодні зібралася, зможемо розвивати та будувати нашу рідну неньку України. Я вдячний вам всім, всім небайдужим людям, які сьогодні прийшли, свідомо прийшли, які сьогодні відстоюють свою думку.
Ми сьогодні прийшли чи заставляли прийти?
Звісно, самі.
Да? А як ви вважаєте, як ви відноситесь до цієї ситуації, яка сьогодні склалась в Україні?
Не треба гніватися.
Безпреділ.
Не треба грішити.
І чим, як ви вважаєте, чим все закінчиться?
Служити Господу, а значить служити правді.
Янукович втече в Росію.
Та як, що, треба вставати, треба, щоб перестали наших бити, щоб почали поважати народ України.
Як вважаєте, чим все закінчиться?
Я думаю, закінчиться тим, що вони дограються, люди доб'ються свого.
Підтримую всі ті дії, які зараз відбуваються в Києві на Євромайдані стосовно мирного мітингу.
Як ти вважаєш, чим все закінчиться?
Чимось хорошим, перемогою, можливо, навіть приходом нової влади до влади, скажімо так.
Всіх
Ну, можна сказати, що ми підтримуємо і протестуємо проти того, що відбулося в суботу вранці.
до долі нашої України. Гордо піднято.
Самі прийшли.
А як ви відноситесь до тої ситуації, що зараз склалась в країні?
Капець. Погано, да, ужасно, да. Людей б'ють, короче, жалко, обідно, ну що робиш. Це життя, воно бентежне, знаєте.
Точку мнения висловити, а їх за це не розуміють.
Як вважаєте, чим все закінчиться?
Надо убрати Януковича, і тоді все хорошо буде. Да, і тоді буде все хорошо.
А що чим? Всіх переб'ють, потім вони успокояться і все вляжеться, поняли? І все буде як було. А що, ні, ну а що, не так?
Суджуєте партію регіонів і виходите з неї, чи продовжуєте в ній бути?
Я хочу сказати таку річ, сьогодні зранку теж це було. Я хотів би сказати таку от річ. Ми дійсно сьогодні побачили, що керівництво партії регіонів, вище керівництво партії регіонів багато в чому допустило, може в основному допустило вини в тому, що сталося і відбувається на Майдані. Но я не хочу сьогодні нічого поганого сказати про рядових членів партії регіонів, яких багато сьогодні у нас у Білій Церкві і по всій Україні. Тому що Тому що я вам хочу сказати таку річ, що в питаннях євроінтеграції і конкретно у нашому місті, то якраз вони найбільше багато зробили. А балачки, оце якраз сьогодні балачки йдуть. Тому я хочу підкреслити, що треба відрізняти сьогодні рядових членів партії регіонів і керівництво. І ними була проведена робота.
Шановна молодь, давайте будемо взаємовихованими.
Від влади на всіх рівнях: міська, обласна, районна.
Шановна молодь, дивіться, як б'ють і відривають мікрофони.
Шановні друзі, шановні друзі, ми
Та ніхто не толкав, не толкав.
Вас дуже мало, але активніше покричіть ганьба, я почекаю йти, вас перечекаю і потім звернусь до того, до кого я хочу звернутися. Покричіть. Я не розумію і з великою біллю, як батько, як ваш колега, як друг, засуджую ті дії тих, хто дав доручення, і тих, хто підняв руку на молодих людей, які прийшли відстояти свої позиції щодо розбудови держави. Таке недопустимо. І чому ми сьогодні зібралися на цій площі перед мерією нашого красивого міста Білої Церкви? Щоб висловити солідарність, розуміння, підтримку і сказати свої слова, то, що не можна цього робити як Беркуту, так і тим провокаційним силам, які користуються тим моментом і хочуть посіяти в державі хаос. Ми не маємо піддатися на провокації.
Жити і працювати на рідній землі. Слава Україні! Слава Україні!
Повинна бути відставка Януковича. Раз. Відставка уряду – два. Підтримка Майдану. Три.
В мене серце кипить. На це, то підождіть кричати. Підождіть, банду геть треба робити, а не кричати. І тому сьогодні і далі всім передати батькам. Нехай скажуть своїм дітям, Майдан не оплачується, ми їздимо за свої кошти. А кого везуть тітушок там для провокацій, вони стоять там біля Кабміна, за міліцією, за ще десь. Тому ні холод, ніщо нас не може зупинити. Україна в небезпеці. Ніщо, сьогодні ми будемо там також.
Тільки що ви стали свідками того, як партія регіонів хоче перекласти провину Свою партійну, конкретно президента України на плечі ЦАПа Відбувайла. Я відчуваю, що таким ЦАПом Відбувайлом зроблять Миколу Азарова. Але треба розуміти всім білоцерківцям, всім мешканцям України, що саме зло відходить від Віктора Януковича, який створив цю ситуацію, який призвів до такої ситуації, який повинен в розгоні кривавому Майдану. І треба бути обережними, не піддаватися на ці словоблуддя, робити для себе висновки і казати: банду геть, Януковича геть, Україну в Європу.
Чого він не пустив на Київ? Як він дітям лякав, що те саме, що якщо не піде дитина, ну, пропусте, і її вигонять і те саме. Ну а чого так?
Перш за все, друзі, ми з вами, ми разом, ми одна сім'я, ми одна команда. Ми просимо вас, не розходьтесь, не бійтесь жодних провокацій, жодних репресій проти вас. Не бійтеся ректорів, викладачів, які будуть вас, можливо, таскати надалі. Ми з вами разом, ми разом сила. Помітьте, це перший Євромайдан. Це перший майдан, який зібрався за допомогою не політичних сил, не партій, а молодь сама згуртувалася за допомогою соціальних мереж.
Завтра в Білій Церкві відбудеться позачергова сесія міської ради. Я закликаю вас всіх прийти о 9 ранку сюди і засвідчити свою позицію. Представники зайдуть в сесійну залу, і там буде видно, чи поставлять питання про відставку Януковича чи ні. Тоді ми будемо знати, насправді міська влада з громадою, з українським народом, чи все ж таки залишається осторонь. Завтра буде поіменне голосування. І ми будемо поіменно знати всіх тих, хто за Європу, за свободу, за демократію і тих, хто за тиранію, за темінь і за безправ'я.
А тепер, щоб ви зігрілися, традиційне «Хто не скаче, той москаль!»
Саме в масці. Холодно. Я нікого не провоцюю, я стою слухаю. Обличчям.
Пику зніми, я ти казав.
Все, я просто захворів.
Кашку на лоба натяни.
Я захворів просто.